Вправа тисяча вісімсот сім. Карлсон і Малюк разом з'їли три цілих шість десятих кілограма варення. Причому Карлсон з'їв утричі більше, ніж Малюк. Скільки варення з'їв Карлсон і скільки Малюк? Ну що ж, давайте міркувати. Подібні задачі ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Треба найменшу з тих величин, що ми шукаємо, позначити через х. В даному випадку, оскільки Карлсон дуже любить варення, то логічно, що Малюк з'їв менше, то ту кількість варення, що з'їв Малюк, зручно позначити через х. Записуємо тоді, пишемо нехай, нехай Малюк, Малюк з'їв, нехай Малюк з'їв х кілограм варення. Так, тоді Карлсон, Карлсон з'їв. За умовою Карлсон з'їв утричі більше, ніж Малюк, тобто втричі більше, ніж х кілограм, або ми пишемо з'їв три ікс. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Можемо додати варення. Гаразд. Але за умовою вони разом з'їли три цілих шість десятих кілограм. Ну, тоді ми можемо скласти рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Ну і записуємо, що те, що з'їв Малюк, ну або те, що Карлсон. Карлсон з'їв три ікс. Додати те, що з'їв Малюк, це х. Разом це має бути три цілих шість десятих кілограм. Є? Ну що ж, три ікса і один ікс разом це буде чотири ікса. То записуємо, що чотири ікс у нас дорівнює три цілих шість десятих. Є? Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток три цілих шість десятих потрібно поділити на відомий множник на чотири. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, тут у нас тридцять шість десятих. тридцять шість що десятих, що ділиться на чотири, це буде дев'ять десятих або нуль цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Отже, Пишемо. Малюк з'їв, от ми писали, з'їв. Тоді ми пишемо нуль цілих дев'ять десятих кілограм варення. А Карлсон, ну, за умовою сказано три ікс. Тобто ми пишемо три, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює три на дев'ять – це двадцять сім. Тут у нас є один знак після коми, ставимо, то вийде дві цілих сім десятих. У дужках пишемо чого? Кілограм. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки варення з'їв Карлсон і скільки малюк? Отже, Карлсон записуємо спочатку дві цілих сім десятих кілограм. Так, а малюк з'їв нуль цілих дев'ять десятих кілограм. Ну що ж, ось така проста задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.